Закон України «Про забезпечення функціонування української мови як державної», розділ п'ять. Застосування української мови як державної в публічних сферах. Стаття двадцять вісім. Державна мова у сфері інформації для загального ознайомлення. Інформація для загального ознайомлення, оголошення, зокрема ті, які містять публічну пропозицію укласти договір, покажчики, вказівники, вивіски, повідомлення, написи та інша публічно розміщена текстова, візуальна і звукова інформація, що використовується або може використовуватись для інформування необмеженого кола осіб про товари, роботи, послуги певних суб'єктів господарювання, посадових, службових осіб підприємств або органів державної влади, органів місцевого самоврядування, подається державною мовою, якщо інше не встановлено цим законом. Інформація для загального ознайомлення може дублюватися іншими мовами відповідно до закону. Вимоги цієї статті не поширюються на інформацію, яка розміщується за допомогою мережі Інтернет, крім випадків, визначених цим законом. Стаття двадцять дев'ять. Державна мова у сфері публічних заходів. Мовою публічних заходів є державна мова, якщо інше не встановлено цим законом. Публічними заходами для цілей цього закону є, зокрема, збори, конференції, мітинги, виставки, навчальні курси, семінари, тренінги, дискусії, форуми, інші заходи, доступні або відкриті для учасників таких заходів вільно чи за запрошенням, за плату чи безоплатно, постійно, періодично, одноразово або час від часу, організовуються повністю або частково органами державної влади, органами місцевого самоврядування, державними установами, організаціями, а також суб'єктами господарювання, власниками, засновниками, учасниками, акціонерами, яких є держава або територіальна громада незалежно від частки цієї власності. У разі застосування під час публічного заходу іншої мови, ніж державна, його організатор зобов'язаний забезпечити синхронний або послідовний переклад державною мовою, якщо цього вимагає хоча б один учасник публічного заходу. Це положення не поширюється на заходи для обмеженого кола осіб та заходи, організовані спеціально для іноземців та або осіб без громадянства. Заходи, спеціально організовані для вивчення іноземної мови, проводяться державною та або відповідною іноземною мовою. Використання під час публічних заходів кримськотатарської мови, інших мов корінних народів, мов національних меншин України визначається законом щодо порядку реалізації прав корінних народів, національних меншин України. Стаття тридцять. Державна мова у сфері обслуговування споживачів. Мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. Підприємства, установи та організації всіх форм власності, фізичні особи-підприємці, інші суб'єкти господарювання, що обслуговують споживачів, крім випадків, встановлених частиною третьою цієї статті, здійснюють обслуговування та надають інформацію про товари, послуги, у тому числі через інтернет-магазини та інтернет-каталоги державною мовою. Інформація державною мовою може дублюватися іншими мовами.
На прохання клієнта його персональне обслуговування може здійснюватись також іншою мовою, прийнятною для сторін. Суб'єкт електронної комерції, зареєстрований в Україні під час своєї діяльності та в разі поширення комерційного електронного повідомлення, зобов'язаний забезпечити надання всієї інформації, визначеної Законом України про електронну комерцію, в тому числі щодо предмета електронного договору державною мовою. Інформація про товари та послуги на території України надається державною мовою з урахуванням особливостей, визначених у статті тридцять три цього закону. Виробники, виконавці, продавці в Україні всіх форм власності надають споживачам інформацію про вироби, товари, роботи чи послуги державною мовою. Така інформація може дублюватися будь-якою іншою мовою. Інформація про вироби, товари, роботи чи послуги, зазначена у частині шостій цієї статті, доводиться до відома споживача в порядку, у спосіб та в обсязі, що визначені Законом України про захист прав споживачів. В інформації про вироби, товари, роботи чи послуги, наданій державною мовою, допускається використання слів, скорочень, абревіатур та позначень англійською мовою та або з використанням літер латинської та або грецької алфавітів. У разі, якщо, крім державної, інформація про товари та послуги надається також іншими мовами, обсяг інформації про товари та послуги державною мовою не може бути меншим за обов'язковий обсяг інформації згідно з вимогами, встановленими Законом України про захист прав споживачів. Стаття тридцять один. Державна мова в технічній та проектній документації. Виготовлення технічної проектної документації відповідно до договору, стороною якої є орган державної влади, орган місцевого самоврядування, підприємство, установа чи організація державної і комунальної форм власності, здійснюється державною мовою. Технічна і проектна документація затверджується органами державної влади, органами місцевого самоврядування за умови, що вона виготовлена державною мовою. Мова технічної і проектної документації, що виготовляється за договором з іноземцем, особою без громадянства або юридичною особою, створеною за законодавством іншої країни, може визначатися умовами договору про виготовлення документації або будь-яким іншим способом за згодою сторін. Стаття тридцять два. Державна мова у сфері реклами. Мовою реклами в Україні є державна мова. У друкованих медіа, що видаються однією з офіційних мов Європейського Союзу, допускається розміщення реклами тією мовою, якою видається такий друкований медіа. Мовою реклами на телебаченні і радіо є державна мова. Реклама, що розповсюджується телерадіоорганізаціями закордонного мовлення, телерадіоорганізаціями, які здійснюють мовлення однією або кількома офіційними мовами Європейського Союзу, поряд з державною мовою можуть бути офіційні мови Європейського Союзу, особливості використання в рекламі кримськотатарської мови і інших мов корінних народів, національних меншин України встановлюються законом щодо порядку реалізації прав корінних народів, національних меншин України. Стаття тридцять три. Державна мова у сфері охорони здоров'я. Мовою у сфері охорони здоров'я, медичної допомоги та медичного обслуговування є державна мова.
На прохання особи, яка звертається за наданням медичної допомоги чи послуг з медичного обслуговування, її персональне обслуговування може здійснюватись також іншою мовою, прийнятною для сторін. Заклади охорони здоров'я складають документи, які стосуються стану здоров'я пацієнтів державною мовою, мовою актів, які регулюють діяльність закладів охорони здоров'я, діловодства та документообігу є державна мова. Заклади охорони здоров'я використовують у своїх документах медичну термінологію відповідно до стандартів, визначених Національною комісією зі стандартів державної мови. Маркування лікарських засобів та медичних виробів, а також тексти інструкцій про їх застосування виконуються державною мовою. Маркування лікарських засобів та медичних виробів, що підлягають закупівлі спеціалізованою організацією, яка здійснює закупівлі, на виконання угоди щодо закупівлі між центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, і відповідною спеціалізованою організацією, яка здійснює закупівлі, та тексти інструкцій щодо їх застосування можуть бути виконані мовою оригіналу. Маркування лікарських засобів, медичних виробів, які підлягають закупівлі відповідно до угод щодо закупівлі, укладених центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, із спеціалізованими організаціями, які здійснюють закупівлі, визначеними відповідно до Закону України «Про публічні закупівлі», а також інструкції про застосування таких лікарських засобів, медичних виробів виконуються до першого квітня дві тисячі двадцять третього року мовою оригіналу. Маркування лікарських засобів та медичних виробів, які закуповуються особою, уповноваженою на здійснення закупівель у сфері охорони здоров'я за переліком, затвердженим Кабінетом Міністрів України, а також інструкції про застосування та короткі характеристики таких лікарських засобів та медичних виробів можуть викладатися мовою оригіналу, мовою відмінною від державної, за умови забезпечення постачальником супроводу кожної упаковки лікарського засобу чи медичного виробу, що ввозиться на територію України. Копією засвідченого підписом заявника або уповноваженого ним представника для лікарських засобів або уповноваженого представника медичних виробів, перекладу тексту маркування та інструкції про застосування і короткої характеристики такого лікарського засобу або медичного виробу державною мовою у випадках, передбачених законом. У разі ввезення на територію України незареєстрованого лікарського засобу з метою постачання за результатами закупівлі, проведеної особою, уповноваженою на здійснення закупівель у сфері охорони здоров'я для виконання програм та здійснення централізованих заходів з охорони здоров'я за кошти державного бюджету або закупівлі, проведені із залученням особи, уповноваженої на здійснення закупівель у сфері охорони здоров'я за кошти місцевих бюджетів, маркування, а також інструкція про застосування такого лікарського засобу, коротка характеристика такого лікарського засобу можуть викладатися мовою оригіналу, Мовою, відмінною від державної, за умови забезпечення постачальником супроводу кожної упаковки лікарського засобу, що ввозиться, копією засвідченого підписом уповноваженої на це особи центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Перекладу тексту маркування та інструкцій про застосування, короткої характеристики лікарського засобу державною мовою. Стаття тридцять чотири. Державна мова у сфері спорту. Спортивні заходи, у тому числі міжнародні, проводяться в Україні державною мовою. Спеціальні іншомовні терміни, що вживаються в окремих видах спорту, можуть використовуватись без перекладу. Інформаційні та інші оголошення під час проведення спортивного заходу виконуються державною мовою. Під час міжнародних заходів такі оголошення можуть дублюватися іншими мовами. Вхідні квитки для відвідування спортивних змагань, інша інформаційна продукція про спортивні змагання виготовляються державною мовою. Написи на вхідних квитках на міжнародні спортивні змагання, інша інформаційна продукція про міжнародні спортивні змагання можуть також дублюватися іншими мовами. Стаття тридцять п'ять. Державна мова у сфері електронних комунікацій та поштового зв'язку. Мовою послуг у сфері електронних комунікацій та поштового зв'язку в Україні є державна мова. Адреса відправника та одержувача поштових відправлень і повідомлень, що пересилаються в межах України, виконуються державною мовою. Міжнародні поштові відправлення та повідомлення, які передаються через електронні комунікаційні мережі загального користування, обробляються із застосуванням мов, визначених міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Стаття тридцять шість. Державна мова у сфері транспорту. Послуги у сфері транспорту в Україні надаються державною мовою. У всіх видах пасажирського транспорту, на залізничних вокзалах, автовокзалах, в аеропортах, морських та річкових портах мовою інформації, оголошень, повідомлень, написів, довідкових служб є державна мова. У разі потреби ця інформація може дублюватися англійською мовою, а в міжнародному пасажирському сполученні також офіційною мовою, мовами країни, сполучення з якою здійснює відповідний транспортний засіб. Мовою обслуговування пасажирів у транспорті є державна мова. На прохання пасажира його індивідуальне обслуговування може здійснюватись іншою мовою, прийнятною для сторін. Мовою диспетчерських служб та зв'язку на всіх видах транспорту є державна мова, крім випадків використання іншої мови відповідно до умов міжнародного договору, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. Назви аеропортів, портів, станцій, зупинок, власні назви транспортних засобів подаються державною мовою за правилами українського правопису. Поряд з державною мовою зазначені назви можуть передаватися за допомогою літер латинської абетки відповідно до звучання державною мовою. У назвах аеропортів можуть застосовувати спеціальні ідентифікатори, коди, що складаються з літер латинської абетки і присвоюються аеропортам міжнародними організаціями. Стаття тридцять сім. Державна мова у сфері діловодства, документообігу, листування і звітності громадських об'єднань, політичних партій та інших юридичних осіб.
Мовою листування громадських об'єднань, політичних партій та інших юридичних осіб, зареєстрованих в Україні, з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями державної і комунальної форм власності в Україні є державна мова. Зареєстровані в Україні громадські об'єднання, політичні партії та інші юридичні особи ухвалюють статутні документи та рішення, надсилають статистичну інформацію, податкову та іншу звітність до органів державної влади чи органів місцевого самоврядування державною мовою. Стаття тридцять вісім. Державна мова у зверненнях до громадських об'єднань, політичних партій та інших юридичних осіб. Кожна особа має право звертатись державною мовою усно чи письмово до зареєстрованих в Україні громадських об'єднань, політичних партій та інших юридичних осіб зі зверненнями. Громадські об'єднання, політичні партії та інші юридичні особи, зареєстровані в Україні, на звернення, викладені державною мовою, надають відповідь державною мовою відповідно до Закону України «Про звернення громадян». Зареєстровані в Україні громадські об'єднання, політичні партії та інші юридичні особи можуть також брати до розгляду звернення іншими мовами.